Вся слава Отцю, Сину і Святому Духові. Усім у новому році любові, миру, спокою на серці і Божого благословення. дві тисячі двадцять п'ять років тому на землю у людському тілі прийшов Ісус Христос. Це була надзвичайно масштабна, радісна і славна подія. Сам Господь зійшов до людей. Цю подію ми читаємо в Євангелії від Луки у другій главі. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Амінь». Марія, народивши свого первенця Ісуса, поклала його у ясла, бо, як написано, бо в заїзді місця не стало для них. І читаючи цю історію, ми часто засуджуємо тих людей, які не могли прийняти Ісуса до себе, засуджуємо, не розуміючи їхньої байдужості до Божого Сина. Але задуматись, чи знайдеться місце для Ісуса у наших серцях сьогодні? Чи готові ми звільнити місце для Нього у своїм житті, у своїм серці, у своїм розумі? Як ми знаємо, що об'єм людської пам'яті становить один мільйон гігабайт. Для порівняння, середня оперативна пам'ять комп'ютера становить вісім гігабайтів. І задуматись, ми живемо у вік інформації і щодня споживаємо величезний обсяг цієї інформації через радіо, телебачення, книги чи газети, а найбільше через телефон, тобто через соцмережі. І обсяг інформації з кожним роком росте, зростає, якщо хто замітив. Бо раніше були книги, газети, радіо, потім телебачення, а тепер соцмережі. І ось в основному людина приймає е, оцієї інформативної їжі понад одинадцять годин на добу. Написано в Євангелії від Івана, що спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і Слово сталося тілом і перебувало серед нас. Амінь. Слово або інформація має велике значення і велику силу, і також великий вплив, бо саме впущена в наш розум слово або інформація нас формує. І яку частину у цьому масивному інформативному потоці займає Ісус у твоєму житті? Стільки часу в день ти читаєш Біблію, стільки часу в день ти проводиш у роздумах про Бога і в молитві з Богом. Читаємо в Євангелія від Луки, другій главі десятий одинадцятий вірш. «Я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь». Ці слова ангела Господнього так мало займають місця у твоєму об'ємному вимірі інформації, але саме ці слова значно важливіші для кожної людини, аніж мільйони тих гігабайт будь-якої іншої інформації.
Тому, дорогий друже, будь благословенний і запиши ці слова на скрижалях свого серця, закарбуй їх у своєму розумі, розчини їх своєю вірою і роздумуй над ними. Не засуджуй інших людей, впусти ти Ісуса до свого дому і дозволь ти народитися йому у твоєму серці. Вся слава Ісусу Христу, Господу нашому!